Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про песель із статусом УКР. Але спочатку пропоную підписатись на мій канал, якщо вас цікавлять відео на схожі теми. Це допоможе мені в розвитку цього каналу. Відповідно до спецзакону про допомогу українцям у Польщі, кожен громадянин України, який прибув до цієї країни після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і хоче тут проживати на підставі статусу тимчасового європейського захисту, обов'язково повинен оформити песель із статусом УКР. Такий статус дає право на легальне перебування, доступ до ринку праці та отримання соціальних допомог. Люди, які покинули територію Польщі більше ніж на тридцять днів, втрачають цей статус. Окрім цього випадку, втрата статусу може бути пов'язана з ігноруванням вимог ЗУС про візит з метою уточнення даних або отримання нових документів, паспорта. Теж цей статус може бути втрачений через помилки в системі. Останнім часом почастішали випадки, коли біженці з України втрачають цей статус, виїхавши з Польщі навіть на кілька днів. У посольстві стверджують, щоб уникнути втрати статусу УКР у зв'язку із виїздом з території Польщі терміном до тридцяти днів, особі, яка повертається до Польщі, при перетині кордону необхідно показувати електронний документ Дія П Л та повідомляти співробітників прикордонної служби при здійсненні прикордонного контролю про намір в'їхати у зв'язку з використанням права тимчасового захисту в Польщі. В'їзд на територію цієї країни без повідомлення про вище зазначені обставини або без пред'явлення електронного документа Дія П Л може призвести до того, що дані іноземця не будуть включені до реєстрів, на основі яких надається статус УКР і який пов'язаний з численними соціальними правами. Кожен українець, який отримав песель УКР, може перевірити свій статус у державному реєстрі. Це можна зробити на сайті гов крапка пе ел. Посилання я залишу в описі під цим відео. В розділі «Справдь своє дане в реєстрі Песель», перевірте свої дані в реєстрі Песель, зайдіть на сайт за допомогою довіреного профілю. Натисніть на кнопку «Підписати довіреним профілем». На екрані з'явиться ваш запис у реєстрі Песель. В рядку з назвою «Статус cudzoziemca», статус іноземця, має бути написано «Укр» або стояти прочерк. В такому випадку у вас немає причини переживати щодо свого статусу. Якщо там інший напис, то статус втрачено.
Перевірити свій статус теж можна в ужонді міста або гміни, тобто в адміністрації. Якщо ваш виїзд з території Польщі не перевищував тридцять днів, або якщо втрата статусу сталася через помилки внесених даних чи збій в системі, то цей факт необхідно доказати, що ви дійсно в цей час перебували в Польщі. Доказом можуть бути штамп в паспорті, наприклад, похід до лікаря або реєстр з прикордонної служби. В такому випадку статус можна буде поновити. Зробити це можна в органах влади, тобто у ужонді міста або гміни, без прив'язки до місця проживання. Якщо ж виїзд із Польщі був терміном більше тридцяти днів, причиною повернення до Польщі та відновлення статусу можуть бути лише активні бойові дії за місцем проживання особи. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!